Привіт, рибацюги! Сьогодні зберемо снасть на щуку. Хто не зрозуміє, як вона працює, в кінці намалюю на папері. Так, робиться снасть ця на жилці. І це бажано, щоб була наша основна жилка, щоб вам було зручніше. Спочатку на жилку надягаємо звичайний стопор. Якщо у вас стопорки погано тримають, то надягайте два. Так, ніяк не попаду я сюди. Попав. Я вже на поплавець одразу надів карабін, тому що він дуже погано надягається, це фідерний карабін. Надягаємо сюди поплавець вже з карабіном. На, на, ще раз скажу, якщо вам потрібно, ставте два стопори. Тому що снасть вона незвичайна поплавцева, вагу має, то стопорки можуть трошки, ну, не витримувати і потім буде збиватись, будуть, будуть нерви. Так. Тут все як завжди на поплавцевій снасті. Вся фішка йде в нас далі. Так, це прибираємо, це нам поки що не потрібно. Нам треба надягти намистину. Намистину я беру таку саму, як я беру її для фідера. Так, надягаємо. Це пластикова шість міліметрів. Якщо цікаво, буде посилання на сайт, візьмете їх там, якщо не знайдете ніде. Два рази ми проводимо ось так, щоб вона у нас була на цій жилці. Потім, потім сюди нам треба, я все ж таки, мабуть, одразу продіну ще раз. Хоча, так, ще раз продягаю намистину, щоб вона в мене не бігала туди-сюди. Хотів це потім зробити, зроблю одразу. Якщо два рази продягаємо, вона вже майже глуха. Ось, чудово тримається. Тепер нам сюди треба надягти повідець. Дивіться, я беру повідець зараз металевий. Якщо поставите флюр, буде більше клювань. Але пам'ятайте, що флюр вона може перекусити. І в мене вже були такі неприємні ситуації. Хоча б, хоча чим товстіший флюр, тим, тим більше шансів, але от метал дає по результату, якщо вже клювання відбулося, то звичайно більше. Так, пішов сюди ось вертлюг цього повідця металевого. Вертлюг, я вважаю, обов'язковий, тому що живець у нас буде живий, як не дивно, і він може її заплутати. Потім надягаю ще одну намистину.
Так само продягаю в неї ще раз. Так, погано видно мені. Продів. Підводимо намистину. Зараз подивлю, покажу краще. Підводимо намистину до цього повідця. Ось так. І в цьому моменті продягаємо ще раз. Навіщо ще раз? Щоб наш живець ці намистини не збив. Тобто він, вони, якщо два рази ми проводимо, то вони витримають. Так, ось я два рази продів. Сподіваюсь, зрозуміло. Мабуть, буде погано зрозуміло. Вибачте, будь ласка. Так, важливий момент. Якщо ви будете ловити на флюр, сюди можете поставити ще один карабін. Навіщо? Тому що якщо у вас два клювання відбулося, флюр вона порізала, пошматувала, вам краще його замінити. Зараз в цьому монтажі, що я зробив, він не заміниться. Тобто нам треба розбирати снасть, робити нову. Це недовго, але зручніше було б на карабіні. Ну, я не полюбляю, коли дуже багато зайвого. Так, що нам потрібно потім? Нам потрібен вантаж. Вантаж нам треба в такому місці, щоб повідець, ось якщо ми розтягуємо, щоб повідець не дістав до вантажу. Тобто от відтягуємо, щоб живець не ліг на дно, навіть якщо він вже перестане плавати, щоб він був все одно над дном. Ось так можна тут фіксувати наш вантаж. Я це і роблю, прив'язую вузлом клінч. Майже вгадав, чи майже не вгадав по жилці, по довжині. Так, заводимо сюди. І зараз на папері поясню, як її виставити. І заводимо сюди. Дуже мало я собі залишив жилки, але впораюсь. Так. Чудово. Вузол клінч, чудово тримає, надійно. Ось і дивимось на снасть. Вантаж у нас має бути на дні. Тобто він на дні. Тут у нас живець, тут у нас поплавець. Вантаж на дні, живець, все на вертлюгах, він крутиться навколо цієї нашої жилки. Жилка буде завжди в натяжці, тому що поплавець її натягне догори. І він у нас обертається навколо цієї жилки, плаває, приваблює щуку. Щука в нас схопила, поплавець потопила, ми зрозуміли. Потім у вас є питання, що вантаж потопить поплавець. Так, тому я зараз це все покажу на папері.
Ось, наприклад, у нас дно. Ось тут у нас вантаж з петелькою. Тут у нас поверхня води. Нам треба, щоб у нас поплавець стояв ось тут. Жилка йде до нашого вантажу. І тут у нас обертається живець. Вибачте, малювати я зовсім не вмію. Як це зробити? Ми спочатку, як звичайна донна снасть поплавцева, виставляємо ось цю позицію. Тобто ми вибрали чи обрали якусь точку лову, закинули туди два, три, чотири рази, поки не попали, щоб поплавець, це не дуже важливо, він може стояти так, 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 так. Тобто у вас є ось там десять сантиметрів поплавця, ви можете гратись. Якщо потопило, ви підняли стопори, поплавець встав. Якщо не встав, підняли ще. Тобто, якщо він під воду входить. Якщо він навпаки лежить у нас, то ви навпаки опускаєте стопори вниз, поки не доб'єтесь того, щоб у вас і поплавець був вгорі, і груз був на дні. Тільки потім ми цепляємо вже живця і закидаємо. Якщо ви ловили колись з дна, краще одразу киньте на метр далі. Потім, якщо буде поплавець тонуть, ви просто його підтягуєте, де буде менша глибина, і він у вас встане. Ось і все, нічого тут складного немає. Є один лише момент, в чому перевага цієї снасті, це в тому, що в нас ця снасть буде стояти на місці. Хто ловив на живця, знає цю проблему, коли ви закидаєте, і він плаває де хоче, він може піти далі, вбок, вправо, вліво, часто до берега підпливає. І це дуже дратує, доводиться перезакидати. А от в цьому випадку снасть буде завжди там, де ви її закинули. І це може вам допомогти половити на три, чотири, п'ять снасть, ну, снастей. Тому що коли вони всі плавають, ви просто не встигнете за цим живцем ганятися. Ну, хто колись ловив, той зрозумів. Хто буде ловити, ще зрозуміє. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайк і підписка.